Всім привіт! І ми починаємо говорити саме про трудоголіків. Люди, які живуть 24/7 на роботі, і оці 24/7, вони саме про те, що по-іншому вони не вміють. І трудоголік, він не вчора з'явився, а часто трудоголіки – це про якісь сімейні системи. І це дуже сильно якби ще підтримується нашою культурою, те, що трудоголізм – це добре, це взагалі люди, які працюють, це завжди добре. Як же живе трудоголік? Трудоголік живе тим, що він живе думками, всі його думки про роботу, і вони настільки про роботу, що в його житті більше нічого не залишається. В його не залишається не друзів, якщо вони не корисні по роботі. В нього не залишається ні сім'ї, тому що він весь час на роботі, а якщо сім'я не приймає в цьому участі, то більше всього, що він втрачує саме спілкування і несе цю агресію саме в сім'ю, його не розуміють. Робота основне в житті, здобутки основне в житті, кар'єра основне в житті, але трудоголізм, він, знаєте, трошечки плутає, да? Він ілюзорна така місія, тому що зараз я це в принципі спостерігаю, вся молодь говорить, а навіщо одружуватись, ми зараз робимо кар'єру, а потім колись, а навіщо зупинятись, я зароблю гроші, а потім колись. І знаєте, а так як трудоголізм він підтримується, то цей колись не приходить, і люди 50, 45 говорять, о, у мене нема сім'ї. Вони входять в такий драйв, що вони не можуть зупинитися. І оце я хочу більше, хочу більше, хочу більше, хочу більше. А саме вони йдуть за визнанням. І дійсно ми можемо знати, що невміння зупинитися приводить до чого? Приводить до емоційного вигорання. Що таке емоційне вигорання? Це люди емоційно взагалі не сприймають інформацію. Знаєте, такі люди автоматичні роботи, які рано встають, і навіть якщо якась думка промайнула в них, що ні, я не піду на роботу, то далі там піднімається, та яке я не піду? Хто, якщо не я? Як це я не піду? А хто буде працювати? А я повинен, а я обіцяв. Да? І емоційне вигорання за собою зве панічні атаки. Я думаю, що всі зараз добре знають панічні атаки. Це саме коли тебе зжимає, коли тебе піднімаються якісь незрозумілі емоції. Це відбувається на рівні того, що я не можу собою взагалі керувати, я не можу собі дати раду. Саме все, що мається на увазі під панічні атаки, напруга. Напруга настільки постійна, що люди весь час починають агресувати, починають без причини знаходити, що не так, А насправді це не про те, що з людьми не так. Насправді це з людиною не так, яка край виснажена і їй треба розрядитись, хоча б покричати на комусь. І вона думає, що таким чином, що називається, попусти. Страх помилки, і так, трудоголіки дуже бояться страху помилки. Чому? Тому що часто це перфекціоністи, які люблять зробити все на 5, і я буду працювати там дуже довго, я буду пояснювати дуже багато, щоб люди зрозуміли, а не дай Боже, я там хтось у мене в групі там не зрозуміє, і я не донесу інформацію, чи я щось зроблю не так. То це зависимість і путь героя, так? Я буду краще, чим моя мама. Я зроблю для своєї сім'ї більше, чим зробили для мене. І це, знаєте, такий герой, який всіх спасає. Він і того спас, і цього спас, і для того зробив. Герой для всіх, але не для себе. Да? Для себе часу немає. І відпочинемо потім. Я пам'ятаю, як мама мені казала таку фразу, що відпочивати вмрем, що будемо робити? Це девізи саме трудоголіків, і це таким чином діє. Люди, я ще їх називаю машини. Чому? Тому що люди в якийсь момент свого життя повністю відмовляються від тіла. У мене є якесь там тіло, яке мені без кінця заважає, воно десь там болить, хоче відпочивати, хоче якоїсь уваги, і я заперечую своє тіло. Наше тіло в якийсь момент не витримує і воно починає хворіти. А так як трудоголіки вже відмовились від тіла, то що чекає трудоголика? Чекає історія, що його ремонтують, але ремонтують на операційному столі. Для початку там забирають лишні фрагменти тіла, тому що люди відмовились від тіла. І трудоголіки, вони ж весь час працюють, а не відпочивають. Відпочивати не можна, то вони відпочивають на ліжку. В цьому світі все нормально, да? Ти не вмієш відпочивати, лікарня тебе чекає, ти реанімація теж. І далі у нас наступає вигорання. Хто приходив хоч раз на вигорання, він зараз відчує, підтримає мене саме так. Да офігеть, я вже нічого не хочу. Я ненавижу роботу. Я настільки тупий, що в мене взагалі нема ніяких ідей. І зупинитися я не можу. Вилікувати цю історію, давайте вже дійдемо до логічного такого завершення. Як вилікувати? Перш за все, це признати, що я трудоголік. Поставити собі графік не тільки роботи, а графік відпочинку. Вам для початку потрібно зрозуміти, через скільки вам потрібно зупинятися.
Не сидіть на чужих графіках. Якщо у вас уже трудоголізм, ви взагалі себе не вмієте відчувати, тут історія. Я вам рекомендую саме дивитися, як ви починаєте хворіти. Так як я трудоголізм з таким, знаєте, дуже великим стажем, я зрозуміла, що я хворію на початку кожного місяця. Це було вже таке виснаження дуже велике, і тоді якийсь день, два для себе беріть, щоб просто це перескочити. Це хвороба, так швидко воно не буде. Зрозумійте, що вас запускає трудоголізм. Я дуже добре знаю свою сценарну систему, і сьогодні я розказувала в сторіс, що я відпочиваю рівно сутки, на другі сутки в мене вже піднімається тривога. Далі, соціалізація в сім'ї. Постарайтесь все-таки відбудувати сім'єю саме хороші такі, знаєте, стосунки, щоб у вас була підтримка. Обов'язково спостерігайте за собою, і я вам навіть рекомендую вести, знаєте, якийсь такий щоденник, який буде описувати, що у мене сьогодні поганий настрій, чого він в мене поганий, а я зараз себе погано почуваю, да? А коли я раніше почала, якщо у вас там була втома, і якщо ви собі признаєтесь, то, можливо, саме трудоголік це про вас. Знайдіть для себе час, коли ви будете переключатись. Хай це буде прогулянка. Якщо ви в'яжете, в'яжіть, якщо ви вишиваєте, вишивайте. Але це повинно бути для вас як заспокоєння, як розрядка, а не слідуюча медалька. Не доводьте себе до такого, будьте здорові, будьте щасливі.